Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні зробити салат з язиком. Вірніше, в мене був язик, і я не знала, що з ним взагалі. Думала, думала, що мені з ним зробити. Зробити заливний язик, свинячий язик у мене. І я вирішила його просто відварила гарненько, перед цим вимочила, потім відварила. Зараз я його почищу, вірніше буду кришити і чи, зачищати його. Зроблю я зараз салат. У мене оце язик є, перець червоний є, огірочки кислі. Зварила три яйця, цибулинка ось синя. Ще є у мене горошок консервований, є і кукурузка, є і ананаси, є і квасоля навіть. Я минулого разу робила, я вже не пам'ятаю, язик, напевно, що з квасолею. А, ні, з кукурузкою, а яйця не відварювала, а робила такі млинці, яєчні млинці такі, наче налисники. І я їх кришила такі, на такі макаронки, начебто. Оце таке. Значить, що? Перше, що я зроблю, це я розберуся із язиком, а потім все інше буду кришити соломкою. Та й все. Я взагалі-то не вмію язиків чистити, то я оце отак кришу і все, що мені не подобається, я зачищаю, відкладаю в сторону, а кришу такими смужечками. Язик я вже покришила. Тепер можна цибульку покришити, хтось маринує. Якщо любите мариновану, маринуйте. Я так просто покришу. Я напівкільцями кришу завжди. Цибульку покришила, тепер перець. Я вчора дивилася відео, там, де розказують, як розібратися, де хлопчик, де дівчинка. У мене хлопчик. Кажуть, хлопчиків треба, можна кришити в салат, це коли чотири цих. Хлопчиків можна одразу в салат кришити, а дівчат, кажуть, треба обробляти. От, але я ніколи на це не звертала уваги, чи то хлопчик, чи то дівчинка. Якщо треба, покришила. Вкладаю цибульку з перцем. Тепер яйця кришу. Яйця так гарно, доладньо зварила, не пам'ятаю, скільки вони варилися. О, я думала, що зовсім сині будуть, коли ще нормально зварилися. Яйця теж я, я люблю все кусманами великими кришить, щоб видно було в салаті, що я їм. Хтось любить дрібнесенько, я, я люблю великими кусками. Так, яйця викладаю. Тепер огірочки.
Можна свіжі. Я покришу не свіжі. Теж соломкою. У мене мариновані. З банки, кисленькі. Оце думаю, що ще сюди покласти. Якщо бажаєте, можете сиру твердого покласти. У мене його просто немає. Тепер, я вже казала, в кого що є. Хочете квасолю, буде дуже смачно. Я робила. Можете кукурузку покласти, можете... Мене... Я сьогодні хочу просто горошок, в мене все є. І ананас, і кукурузка. Я просто хочу горошок покласти сюди. Так, викладаю тепер майонезу десь дві ложки. Кому які смакує. Якщо хтось не їсть майонезу, то мажте сметаною. Це вже справа індивідуальна. Не солю. Спеції, хто хоче, за смаком кладіть, я нічого не кладу. Перемазую, і салат готовий. А ідея для салату готова. Я нікого не вчу, я просто кажу ідеї якісь, підказую, варіанти. Це таке. Зараз скуштую і піду в гості до Маринки. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, чистого неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!